Ми проводимо заняття в класі безпеки в нашому на постійній основі. Розповідаємо ми найголовніші аспекти. Розповідаємо про мінну небезпеку, що робити, якщо знайшли вибухонебезпечні предмети, які повинні правильні бути дії, як відійти, як зателефонувати, кому телефонувати. Розповідаємо про пожежну безпеку, охоплюючи і пожежну безпеку вдома, правила поводження в квартирі з електроприладами, пожежну безпеку на вулиці. Я вважаю, що навіть незважаючи на те, що наш воєнний стан вже триває доволі таки довго, робіть елементарні кроки для того, щоб себе захистити. Зрозуміло, що не завжди є змога піти в укриття, не завжди є поруч укриття. Але елементарні речі, да, коли шахедів збивають, і ми всі це чуємо цілим містом, то можна відійти від вікна, піти десь в коридор, де немає вікон, там, заховатися за стіни і почекати. Це не дуже тривалий час, але це дійсно може вберегти і врятувати життя.